Тобі заважає рости, це те, що ти порівнюєш себе з собою і ніяк, ніяк не можеш це відпустити. Це досвід, це емоції, це очікування, це травми, і це конкретно заважає тобі прогресувати у своєму житті. Я сьогодні в селі, як бачиш, тобі покажу конкретно по деталях абсолютно все. Як ти бачиш, відео не маленьке, тому заварюй чай, і ми з тобою поговоримо зараз про віру, про минуле, і ти дізнаєшся про мене то, що я, в принципі, не показував ніколи. Тому погнали. Дивись, я виріс в селі, і тут же зараз все дуже круто вже зроблено, дуже гарно, навіть трішки інстаграмно, але в той час, коли це все будували, це було зовсім інакше все. І я, як маленький Богдан, будеш бачити фотографії, жирний, обсипаний, не міг нічого, не знав нічого. І що я тобі скажу? Скажу я тобі, що у нашому житті прогрес розпочинається саме тоді, коли ми з тобою попадаємо на конкретне дно. Но одні це усвідомлюють, а інші це не усвідомлюють. Оце мій город. Тут я, от під такий горб, тут ми копали картошку, кукурудза, так як у всіх. Ось там ліс, буквально у 2 метрах ліс, там ферма. От, і для мене цей горб здавався таким, знаєте, з лишньою вагою здавався цей горб такий непідйомний, такий важкий. Наскільки, коли ми малі, ми перебільшуємо свої проблеми. Та як і зараз. Для нас проблеми з минулого – це вже не проблеми. А теперішні проблеми – це щось таке, знаєте, катастрофічне. І ми хочемо постійно від цих проблем втекти, хочемо ці проблеми забути, вирішити, дійти до свого щастя, якогось радості. І думаю, що вам такого ніхто не показував. Отут проходило моє дитинство. Оцей город, от я, цей город, і ось цей от яр. О, да, от прямо яр, де ми, якщо ви знаєте, брали ліщину, натягали жилку, і там була, ось там була троща. Ми робили з неї лук, стріли. І от саме у цьому яру, подивіться, якщо буде видно, там вівці пасуть. Ми пасли корови. І зараз я покажу, де ми переходили.
Тут вже немає навіть цього місця. Ось тут він був глибокий, цей яр. Хотів вам показати його, не вийде. І ось в цьому яру, в цьому болоті проходило моє дитинство. Ось тут. Ось тут, в цій стодолі, я займався. У мене не було. От моя лавочка, думаю, буде видно. Вона перевернута. Бачите? Це моя лавочка для жиму, тато зварив, дякую. Зараз я покажу штангу. Я от ця сама лампочка, 23, 22. Я приходив зі стадіону з кардіо, світила лампочка. І бачите, я бачу зараз свою тінь. От так я дивився на свою тінь і уявляв, візуалізував. Я не розумів цього в той час. Розумієте, я в той час не розумів, що таке візуалізація, що таке постановка цілей. Я тоді думав, що протеїн – це банани з молоком. А мені ніхто цього не пояснював. Я зараз розумію, наскільки в той час я використовував свої мізерні знання і змінював себе. Змінював себе. Я не сумнівався, я не вагався. Я просто ставив собі ціль, в той час це було просто схуднути. Я слухав, в мене було Nokia 3230, почався тоді інтернет, була така єшка, да? І тоді там мегабайти були на діжусі, хто пам'ятає. Я так їх беріг, слухав. Тоді почався інтернет, такий маломальський. Я слухав мотивацію, думаю, як це круто мотивувати людей. Як це прямо мені відгукується, не розумів чому. Але тоді хто я? Я тоді вірив у закладені іншими людьми паттерни. Як взагалі формуються наші з вами думки? Коли ми народжуємося, ми дивимося на батьків. Ми їхня частинка, ми їм віримо. Ми дивимося, як вони мислять, як вони поводяться, і починаємо переймати ці переконання, цю поведінку. Якщо твої батьки мали обмежувальні переконання про гроші, про середовище, про суспільство, про те, як проявлятися, як говорити, як казати, ти будеш переймати ті ж самі паттерни, ті ж самі установки, то ж саме бачення на світ. Уяви, от просто Уяви світ, в якому твої батьки тобі не нав'язували страх перед людьми, страх сказати, страх бути, не зроби цього, це зіпсує твою репутацію. Якби не було цього, ти б ніколи не відчув невпевненості, сорому, страху. Але ти розумієш, що з дитинства тобі це закладало в голову. І ти в це повірив і почав своє світло пригнічувати. А тепер просто задумайся, скільки твоїх переконань, страхів, що правильно, що неправильно, насправді є не твоїми. Розумієш, який у тебе є бонус? Якщо ти просто, просто повіриш в себе, просто повіриш на рівні емоцій, на рівні тіла, на рівні розуму, ти будеш на 99% попереду абсолютно всіх. Бо 99% людей не вірять у себе. Вони бояться чужих думок, чужих думок про себе, чужих бачень, чужих переконань. Вони повірили іншим. Вони бояться виглядати безглуздо, вони не думають, що можуть чогось досягти, вони навіть не можуть помріяти про те, що вони можуть щось мати. Але є 1% людей, які просто вірять в себе і не переймаються. Не переймаються, що скажуть, що подумають, вийде, не вийде, правильно, неправильно. Вони просто валять. Просто валять до своєї цілі. Якщо не виходить, це не вийшло. Це вийшло просто не так, як ти очікуєш. Це просто не так. Я зроблю по-іншому. У мене було. Випив банан, з'їв банан, випив молоко, мене залило. Я пішов бігати. Я зганяв воду, я був у ватних штанах, в кірзових чоботах. Бігав 40 градусів, 35 градусів, бігав по стадіону, бігав по цьому полю, бігав по цьому городу. Якщо, яким би ти сильним не був, твоє оточення буде на тебе впливати. Якщо ти намагаєшся полюбити себе, але поруч з тобою є люди, які постійно кажуть, що ти ніколи цього не досягнеш, ти ніколи такою людиною не будеш, ти недостатньо хороший, в якийсь момент ти починаєш вірити в це. Ти не віриш собі, ти починаєш вірити іншим. Якщо ти живеш в такому середовищі, мінімізовуй таке спілкування. Книги, подкасти, мій клуб, хочеш перепрошивку, залітай в мій клуб, будемо розривати твій шаблон. Змінюй середовище, зміщуй вектор, зміщуй своє бачення. Повір, що ти можеш абсолютно все. Ти можеш абсолютно все.
Найсильніша річ – це віра. Якщо би ваша віра була як гірчичне зерно, ви би сказали: горі, іди, і гора би прийшла. Просто розумієш, єдиний, хто тебе стримує, це ти сам. Не дозволяй, не віддавай нікому владу, щоб вони змушували тебе почуватися недостатнім. Тому що ти чомусь не відповідаєш якимось міркам, якимось правилам, якимось звичкам, якимось установкам. Ти уже достатній. І ти вже на правильному шляху. Я тобі показую, що було у мене далі. А далі. Опа. Далі. Покажу тобі штуки цікаві. Отут у мене в сараю, у мене тут, як то кажуть, у нас під. Да? У нас кажуть, тут під. І на цьому поді я сюди заходив, було жарко, я заходив, тут сідав, була парілка, і я тут одягався якомога більше, і тут сидів, парився по годині, по дві, зганяв вагу. Я не знаю, як правильно. Я не знаю, що таке дефіцит калорій. Я почув, що не можна їсти солодке, не можна їсти банани, не можна їсти зефір. І фігачив. Ну, я вірю. Я вірю у всьому. І в мене не було інформації, я вірив у всьому, що кажуть. І робив, і робив, і робив. Постійно робив. Я постійно робив. Це тут ще є зараз уже сходи. Тоді не було сходів, тоді була драбина. От. Я робив, я робив. Зараз наскільки сильно ми перенасичені успішним успіхом, наскільки дивимось кудись. От просто собі уявіть. Оцей от турнік поклали, коли я не міг до нього навіть дострибнути. Боявся, не міг. У мене була лишня вага, до нього не міг дострибнути. І от заціпся! Собака. І дивіться, я не міг до нього дострибнути, не міг. А про підтягування не мог. Це було отак. Сів, от. Оце було все. Розумієте? Це була моя мрія. Моя мрія була зробити ось так. Це була моя мрія, собі уявіть. Ось так. Ось так. Розумієте? У мене була мрія, у мене була мрія не бути просто дном. У мене була мрія схуднути. Я от дивіться, покажу зараз. Я наскільки себе сильно соромився, заїкання, не міг говорити. У мене от ось ці каміння, вони не важкі. Я брав камінь, покажу вам. Знову ж, нормального дзеркала прямо не було. І дивіться, Я ставав ось тут. І тут, бачите, є двері. Двері. І у дверях є оце відображення. От. Я ставав ось там, дивився на це відображення і собі візуалізував, яким би я був, як би я робив, як би я діяв. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки я сильно хотів змінитися. Я не знав як. Я не знаю як. У мене не було таких людей, як я вам зараз кажу, як я вам зараз показую. У мене не було з ким, кому можна було написати, з ким можна було порадитись. Я просто тупо, сліпо прийняв рішення робити. Робити. Інші хай кажуть. Інші хай говорять. Інші хай думають. А ти не мусиш їм вірити. Ти не мусиш бути тим, з тим клеймом, на яке тобі вказали. Не мусиш. Ти мене чуєш? І я зараз іду до нового. От. От. Ну, отак от. І не було інформації, не було цього успішного успіху, не бачили цих всіх мільярдерів в 16, цього всього не було, цього всього не бачив я, і тоді це було не прийнято. Що, які були, це був футбол, вибивали, хто пам'ятає, вибивали колись наклейки. Грали на чувачі і вибивали наклейки. От, було це. Було задоволення на мотоблоці покататися. Планета п'ята, класний мотоцикл. І я просто хотів змінитися. Я просто хотів змінитися. Це було всередині мене, я хотів змінитися. А ти зараз думаєш, якась таблетка, якась там успішна таблетка, ти зараз за одне відео змінишся. Просто зрозумій, що в той час, коли ти приймала негативні установки, вони були першими у тебе. І ти у це настільки сильно повірив і повірила, і потім на протязі там 10, 20, 30 років, наскільки це сильно було підтверджено досвідом, ти падав, вставав на основі цих переконань. Вони настільки сильні, настільки могутні, що просто ось так їх не забереш. Не забереш. Тобі потрібно у медитації заглушити свій голос. Номер раз. Номер два. Тобі потрібно Знайти свої цілі. І почати потрошки до них рухатись. Потрошки, по чуть-чуть. Ти думаєш, що звички, дисципліна, це все фігня, це все фігня собача. Добре, не хочеш звички, не хочеш дисципліну? Давай азарт. Давай азарт. Но азарт повинен бути в тій справі, яка тобі подобається. Це обов'язково, це крайне важливо. Справа тобі має подобатися. Тому що відразу тобі гроші на голову не впадуть. Не впадуть. Це раз. Номер два. Ти себе будеш прокачувати як спеціаліст у певній справі. І справа може відразу гроші не приносити. І якщо у тебе буде ціль тільки гроші, ти дуже швидко злиєшся. Рік, другий, третій, четвертий, п'ятий, ти маєш робити спроби, ти маєш робити спроби. І ці спроби, цей процес тобі має подобатись. Це обов'язково, щоб ти зразу вивозила на ентузіазмі, на драйві, на емоціях, щоб просто тобі сам процес заходив в кайф. І з часом ти будеш знайомитися з людьми, змінювати свою особистість, змінювати своє коло бачення, коло спілкування, точки. Ти будеш себе прокачувати. Це так працює, це просто ось так працює. Це сукупність багатьох факторів. Успіх – це сукупність багатьох факторів. Но найперше – це віра в себе і прийняти 100% намір, що ти будеш жити по-іншому. І от далі. Картоплю, якщо сюди ще хтось додивився, картоплю ми от приносили кукурудзу, приносили звідти. І, напевно, такого ніхто не показує. От. Я думаю, що ніхто такого не показує. От. І заносили в підвал. Підвал. От. Яблучка. Підвал. І отак кожного дня. Кожного дня. Сіно збирали, туди в стодолу заносили. Кожного дня. І що ти думаєш? Мені не було страшно. Мені не було боляче. Я на собі ці бока не рвав. Рвав. До крові рвав. Себе соромився. Жити не хотів. Але це ж мені не заважало рухатись. Рухатись. Весь світ валиться. Все валиться, а ти рухаєшся. Ти рухай, ти мене чуєш, ти рухаєшся. Що тебе відрізняє від мене? Дві руки, дві ноги, слава Богу. Голова.
Тут. Прийми рішення. Прийми рішення. Тому що без твого рішення нічого не вийде. Нічого не вийде. З твого рішення змінюватися. Ти приймаєш рішення, починаєш рух. Тебе хочуть збити. Тебе відмовляють. Но твоя ціль, твоя мрія сильніша. Твій намір сильніший. Твоє бажання змін сильніше. І от коли воно буде сильніше, нічого ззовні тебе не зіб'є. Нічого. Нічого. Ти будеш падати, будеш падати. Я падав, падаю зараз, і шукаю, і роблю. Це не кайф. Розумієш, коли кажу духовний розвиток, це ніхрена не кайф. Це не поза лотоса і метеликів в животі. Ніхрена. Не вірте нікому. Це біль, це сльози, це апатія, це депресія. Коли ти падаєш на саме дно свого життя в емоційному рівні, і, можливо, в деякому плані матеріальному, фізичному, себе збираєш просто по шматочках. Просто себе збираєш по шматочках. По крупицях себе збираєш. Себе збираєш. Робиш висновки на цьому дні і піднімаєшся. Ти це дно не просираєш. Ти чуєш мене? Ти його не просираєш. Ти робиш висновок. А що означає не просираєш? Це означає, що ти не заїдаєш, не запиваєш, не забухуєш, не заграєш, не маєш якихось дебільних, дурних звичок, там покурити чи щось такого типу. Ти робиш висновки. Тобі болить, але ти робиш висновки. І ти піднімаєшся. Ти чим раз ти піднімаєшся сильніше. Я буду вдячний за твій відгук. Я дуже постараюся тобі це записати, передати своє. От. І буду вдячний за відгук, буду вдячний за твою думку, буду вдячний за твою підписку. І стаємо краще разом.